Вітаю, друзі! Вже сьогодні був у ефірі. Після занять коментував ігри. Ну, в більшості майстри попадалися, нам але були гросмейстри, які, до речі, грали не також і сильно, принаймні ті партії. А зараз знов попрацював, поаналізував партії учнів. Я казав, що я не тільки онлайн заняття проводжу, але й аналізую варіанти під замовлення, аналізую ігри. І також в мене є формат індивідуальний, заочний формат, тому трохи попрацював, але вирішив зробити паузу і трохи присвятити час собі. І так, е, і так, і так, і так. Будемо вирішувати задачки. Мату три ходи. Ми дійшли до рейтинга три нуль шістдесят п'ять. Якщо буде помилка, то буде сто з чимось пунктів забрано. Ось такий непедагогічний у нас Lichess. Так. Тому будемо вирішувати повільно. Здається, ферзь а два, але ферзь це два, вибачте, але щось бачу тільки при короля два, ладья два, е, король це один, тоді кінь бе три мат. Мабуть, це єрунда. Так, тура а два, звісно, вірне рішення. Тура а два. Хотілося б ферзь це два, але король через це три там втікає. А ось тура а два це типова комбінація. От багато я аналізую і багато бачу таких ідей е, вже в завершенні наших виграшних дебютних варіантів. Ну, тура а два, давайте перевіримо. Е, значить, ну що, король це один, тоді ферзь це два мат. Король це три, тоді тура це два мат, щоб король не міг збігти на бе чотири. Якщо король а два, то ферзь б'є це два шах. Король а один долучається до гри кінь і кінь бе три мат. Якщо король а три, то ферзь бе три мат. Це типова комбінація, друзі, будь ласка, її запам'ятайте і у своїх іграх Вигравайте за допомогою цього навика. Так, ну добре, ну я думаю, нам нічого, нічогісінько не дали. Так, рейтинг який був, такий і залишився. Тому ми спробуємо вирішити ще щось. Так, небагато в нас сил. Ага, тут другий хід обов'язковий мат конем буде. Друзі, дуже цікава задачка. Дивіться. Ну, перший хід зрозуміло, що тура е вісім, інакше після ферзь е п'ять просто програють. Так, чорні підуть ферзь е п'ять, віддадуть ферзя за туру і виграють, бо в них дуже багато зайвого матеріалу. Друзі, вміння віддавати частину матеріалу – це якість сильних гравців. Отож, у цій позиції білим потрібно дати тура е вісім шах. У чорного короля лише поле жэ сім. Після цього тура йде на жэ вісім шах. Якщо чорна тура забирає, то ми ставимо молодого ферзя еф же, і це буде ферзь, шах та мат. Якщо король піде на аш сім, то слон це чотири через пішака еф сім захищає поле жэ вісім, тому ми ходимо еф вісім кінь і ставимо мат. Ну так вперед, вперед. Ну вони пішли на ось цей варіант. І ми поставили досить гарний мат, але конем було б краще закінчення партії, запам'ятовуйте такі мотиви. Коли ви вирішуєте задачі, тактику, потрібно запам'ятовувати мати, мотивчики, ідейки. Тільки тоді ви станете кращими. А якщо ви будете дивитися у ті стріми там гравців, які самі не вміють грати, які навіть не майстри спорту, то ви ні в чому не нав-, не навчитеся. Тільки свій час будете гаяти не зрозуміло куди. Так, ну ставимо дізлайк і пробуємо вирішити наступну задачку. Так. Ну, слон жэ один так ідейно. М, ну, якщо король жэ один, то все зрозуміло. Кінь еф три шах, король жэ два, тура аш два мат. А якщо король жэ два, кінь еф три, ніяк білі не обкрутяться. Слон жэ один, король жэ два, кінь еф три, так тура жэ один і, і втече. А, ну правильно, слон жэ один, король жэ два, тура аш два, змінюється просто порядок ходів. Бачите, втомлений. І тому сказав спочатку дурницю. Слон жэ один, якщо король жэ два, тура аш два, король повинен бити слона і кінь на еф три. Ось цей мотив, співпраця коня та тури, він дуже часто зустрічається у іграх. І мій син е- Мій син, тільки шоста хвилина стріму, там хтось щось пише, що довгий стрім, ну аби побалакати. Так ось, мій син так вигравав ще коли йому було шість-сім років, він такі комбінації вже проводив, бо ми довго працювали над саме його тактичним вмінням грати на мат у ендшпілі. Так, ну добре, давайте виконувати. Ну, от пішли білі таким досить легким шляхом. Добре. Нічого нам не дали за цю задачку, ну не дали, так не дали. Так, тут ферзь еф два перший хід, жертва ферзя, король б'є еф два, бо якщо король аш один, то буде ферзь жэ два мат. Якщо король еф два подвійний шах, це дуже страшне, е, страшна зброя, слон де чотири подвійний шах, від подвійного шаха можна тільки піти королем, поле е один і слон еф два це буде мат, тому що слон йде під захист тури еф вісім. На де два королю не можна втікати, бо там тура на де вісім, а на еф один, бо там слон. Ну, дуже проста комбінація, але тим не менш показує взаємодію чотирьох фігур, двох тур і, е- і слонів, двох слонів. Нічого нам не дали і за це завдання. Ну добре, а ми тоді дизлайкнемо. Так, тут важливо, куди відійти турою. Якщо ми відійдемо на жэ три, то буде е п'ять, слон візьме під контроль поле, поле і там чорні взагалі ще тримаються. Звісно, що турі, турі повин, тура наша повинна піти з жэ шість на жэ чотири. Ми загрожуємо матом у один хід. А чому задачка у три ходи? Тому що чорні можуть піти слон е вісім і на тура аш чотири закритися слон аш п'ять, але це вже не змінює нічого. Ми забираємо на аш п'ять і ставимо мат. Ну, я не знаю, чи є сенс довго перевіряти. Іншого просто у білих взагалі немає. Тому, ну, що тут дивитися. Так. Тура жэ сім, звісно, це взагалі помилка. Ну, тура жэ чотири – це вірне рішення. Так, є. Один пункт нам за шість чи скільки, сім задач таки дали. Ну, добре, дякуємо. Так. Ну, тут у нас грають тільки ферзь і тура е шість, тому що інші фігури зовсім не, не грають. І, ну, перший хід зрозуміло, що ферзь аш п'ять, бо там у чорних теж загроза ферзь же один, доволі серйозна загроза. Тому перший хід ферзь аш п'ять, але я щось далі не бачу, друзі. Король йде на же сім, ферзь аш шість. А, ну просто король еф сім, ферзь еф шість мат, так це дуже легка задачка. Я шукаю якийсь подвох, а його немає. Так, ферзь аш п'ять, король же сім. Важливо тут не ферзь же шість, бо буде король аш вісім і на ферзь аш шість закриється турою. Тому, звісно, ферзь аш шість, піджинаємо туди короля до поля еф сім, і там вже ферзь йде на еф шість, і це буде мат. Ну тож, уперед.
Тепер ферзь шість, як ми казали, така взаємодія. Ну і Матецький валі губенята. Є, вирішили. Так. Так, так, так. Тут буде тура заважати збігти королю, або ферзь буде заважати збігти королю. Ферзь же чотири шах. Чорним потрібно, білі, якщо грають король аш один, то просто тура б'є еф один, мати один хід. Якщо закриваються ферзем, то ми б'ємо тура еф один, ферзем бити не можна, бо він, бо він зв'язаний. Потрібно бути королем, і ми після ферзь де один ставимо мат, саме ферзь на же два буде заважати королю втікти на поле же два. А якщо ферзь же чотири, тура же два, тура еф один, король еф один, то ферзь де один мат, а король аш два, ферзь аш чотири мат. Ось така гарна взаємодія, тож давайте працювати вперед. Заматували суперника і нам навіть дали один пункт. Дякуємо. Так, а скільки в нас зараз? три нуль шістдесят сім. За задачками, але помилка нас, в нас забере, вкраде більше ста пунктів. Тому потрібно працювати дуже-дуже акуратно. Так, ну інтуїтивно ферзь е чотири, треба, треба якось піджимати білого короля, але голова щось болить, не можу зрозуміти. Ферзь де шість мат, мені здається, третій хід. Так, ферзь е чотири, на це три не можна, там слон чорнопольний, тому король це п'ять це єдине. Ми тоді ферзь де чотири шах, все пливе перед очима, щось дуже втомлений. Король тільки на це шість і ферзь де шість під захист пішака, це буде мат. Ну так, ну бачите, тут фактор який? Фактор простору. Тобто ми забираємо поля у білого короля. Е, дуже рідко такі, е, бігаючи по всій дошці королі, вони можуть е, спастися і дуже рідко їх чекає якийсь приємний фінал. Ну давайте. Ну давайте. Є. Є. Так, тут у нас три фігури у атаці.
Ага, ферзь аш п'ять буде ферзь аш сім, тому це рішення нам не цікаво. Е, ми мат ферзем з поля аш шість поставимо. Ми підемо ферзь еф шість шах. Чому я сказав, що три фігури? Тут усі три фігури задіяні у атаці. Ферзь еф шість. Якщо король аш сім, то відразу ферзь аш шість мат під захист слона. Тому на ферзь еф шість чорні грають, звичайно, тура жі сім. Ми долучаємо до атаки нашу туру, граємо тура де вісім. Тепер чорна тура зв'язана, вона закритися не може. Король підходить до нас на шаг ближче, і ферзь знову таки йде під захист слона на поле аш шість, і це буде мат. Ну, легеньке, легеньке завдання. Ну, ми з ними впоралися теж непогано. Добре. Давайте ще кілька задач. Так. Бачимо, у чорних величезна перевага, але тут важливо, який буде третій хід. З е п'ять мат, бачите, взаємодія ферзя і слона. Куди б король не побіг, з е п'ять буде мат. Тобто взаємодія ферзя і слона. Слон, я казав, у таких випадках контролює поля свого цвіта, свого кольору, а ферзь атакує, звісно, по іншим полям. Ну тут ще у атаці дуже допомагає пішак еф чотири, без нього мата не було. Так, ну тут зрозуміло, тут перший хід, та, ну, ясно, що не можна там дати кудись шах ферзем на... Ну тут взагалі під, під удар, там усі поля на бе вісім це все, після король жі сім шахи закінчилися. Ну там ферзь е п'ять ще, але ну відійде. Що там, можливо, нічия є у білих. Ферзь е п'ять, раді цікавості. Е- ферзь е п'ять, король а шість, ферзь жі п'ять, король жі сім, ферзь е п'ять, король жі вісім, ферзь бе вісім. Можливо, на нічию ще можна розраховувати, але нам, нас нічия не влаштовує. Так, ферзь аш вісім, король е сім, ферзь е вісім, король еф шість, ферзь е п'ять мат, або король де шість, ферзь е п'ять мат. Це ми вже, ми вже проговорили. Так. Бачите, як я і казав, ферзь бере під контроль чорні поля, а слон бере під контроль поля свого кольору. Так, що дали щось за це? Не дали, кажуть, слаб, слабо ти вирішуєш. Тому поки, вибачте, щось втомився.
Так, продовжуємо. Так, а тут мотив, здається... Щось не можу зрозуміти. Десь кінь на Е два повинен заважати, але щось я не можу второпати, як це зробити. А, тю! Ферзь С один. Ну, бити не можна, кінь зв'язан, тому просто тура Д один, слон Д два, відштовхуємо короля від е, захисту тури. Король Ф один і ферзь Д один мат. Ну, це дуже легка задачка. Ми бачимо, білі десь у дебюті пішли за турою, забули, що найголовніше – це безпека свого короля, тобто особливо при грі з укороченими контролями. Ну і отримали, ну, такий, такий, ну, дуже дитячий, мені здається, мат. Так. Нічого нам поки не дали. Ну, не дали, так не дали. Так, ще тура з Д сім може долучитися до гри, потрібно якось це розумно зробити. Грають три фігури, атакують. Як це порядок ходів? Тура Д сім, тоді все, може навіть ферзем забрати, я не бачу мата у два ходи. Я його не бачу. Тура Ж шість теж не бачу. Тура H сім, мабуть. А, до речі, а чому мат... А, ну, ферзь шість і ферзь Ж сім. Ну так. Ну, щось дуже легке завдання. Тура на Д один навіть не при, ну, не стала у нагоді. Просто тура H сім шах. На Е п'ять, на F шість не можна, пішак на Е п'ять. Король йде на F вісім. Ферзь шість шах. Чорним не вистачає простору, щоб бігти королем. Вони закриваються турою, ми ставимо мат. Ну, це щось дуже залегке завдання. Що таке? Не, не натискалося, бачите? Ще один пункт нам подарували. Ну, добре, дякуємо. три нуль шістдесят вісім. Так, здається, ферзь еф шість перший хід, щоб не випустити короля. Тура аш шість не можна. Король жі сім, він побіжить до своїх. Е, ну, ми, звісно, можемо забрати ферзя на жі чотири, але це навіть вічного шаха може не бути. Тому ферзь еф шість, ферзем закриватися на жі сім не можна, тура аш шість мату один хід. Королем на аш сім не можна, тура аш шість або ферзь аш шість мату один хід. Тому потрібно закриватися турою на жі сім, після чого ми б'ємо ферзь аш шість, тура аш сім равно ферзь аш сім мат, король жі вісім, король жі вісім, е, равно ферзь аш вісім мат. Ну, дуже легке, легке завдання. Дуже легке завдання.
Так, з'їли. І валі губенята Матецький. Так. Так, що в нас тут? Слон чернопольний зіграє свою роль. Так, але не бачу. Б п'ять, король С п'ять, то слон Е три мат. А Б п'ять, король Б шість. І що? Слон Е три, С п'ять. Хм. Можливо, тоді не Б п'ять, можливо, тоді слон Д п'ять, король Б шість. Щось теж не бачу. Так, що ж таки слабкий. Б п'ять, король Б шість, так? Нема там мата при король Б шість, слон Е три може ось взагалі збігти. Так, а що слон Д п'ять, король Б шість? Слон Д п'ять, король Б шість. А п'ять, король А шість. Взагалі немає мата. О, то я слабкий, не бачу. Ось, бачите, втома. Шахи, коли без перерви, іноді це й погано, так. Б п'ять, король Б шість. Ну що ж це таке? Зовсім вже повилазило. Там же ж поле А п'ять є. Так, цікаво. А можливо тихий хід, друзі? А чому ми так шахи, так? З шахами щось не ставиться. Можливо, потрібно піти слон Е три і на загрожує слон Д п'ять мат. Якщо Б п'ять, то слон Д п'ять мат. І Б шість слон Д п'ять мат. Слон Е три, але там може бути кінь С чотири. Кінь С чотири це Б п'ять мат. Слон Е три, Д п'ять. Щоб втікти королем на е, Д шість. І слон С п'ять це, мабуть, занадто, там кінь С чотири. Слон Е три, Д п'ять. А, ну слон б'є Д п'ять, король Д шість, слон С п'ять. Так, ну це складне завдання. Б п'ять і слон Е три це не мат, тому що король втикає на А п'ять або С п'ять. Друзі, перший хід слон Е три це цікаве, це складне завдання, слон Е три. І ми не бачимо, як за чорних захиститися. Загрожує Б п'ять, загрожує слон Д п'ять. Давайте перевіряти. Слон Е три. Тобто загрожує слон Д п'ять мат. Ну отак, по-простому. Тобто треба поле Д п'ять якось захищати. Захистити можна його або кінь С чотири, ну тоді пішаком з Б п'ять ми матуємо.
Або піти де п'ять. Ну, де п'ять це звільнення поля де шість, але ми тоді б'ємо, слон б'є де п'ять шах, королю тікати тільки на де шість, і ми ходимо слон це п'ять мат. Ну, дуже гарна взаємодія, друзі. Хто не може це вирішити, що робити? Ось мене питають, а потрібно вирішувати етюди чи ні? Для когось і це етюд. Він може сидіти тут годинами. Ні, друзі, краще все ж таки спочатку подивитися, як воно вирішується, там взяти якусь книжку для вас складних задач чи етюдів, передивитися, а потім там через місяць спробувати вже вирішити. Передивитися детально, розбираючи, там, совуючи фігури. А потім все це закріпити через якийсь час, там, через тиждень чи через місяць. Тобто, ну, ось це завдання відносно інших було, ну, воно ніяк не відноситься до розділу найлегше, як написано, так? Але це найлегше для, для мого рейтингу. Тобто це, бачите, для мого рейтингу там три скільки, нуль шістдесят вісім чи скільки, це вон, воно як би вважається більш-менш найлегше. Так, ну слон Е три це, звісно, вірне рішення, ми вже в цьому переконалися, тому інших все рівно немає. Так, де п'ять, слон де п'ять, король де шість, слон це п'ять мат. Дуже гарна взаємодія легких фігур. Так, б'ємо. І, ну, друзі, насолоджуйтесь. Це дійсно крута картинка. Це ось, ось це мистецтво, так? Чому шахи мистецтво? Подивіться, у чорних була перевага, і білі перший хід зробили тихий, навіть не шах. У чорних була величезна перевага, але погана позиція короля навіть у ендшпілі може привести е, до такого фіналу. Я казав, що зі своїм сином я працював, навіть як коли він був дуже-дуже, ну, зовсім маленьким, ми працювали над е, вмінням грати на мат навіть у ендшпілі. Бачите, які гарні речі бувають. Ну це ж просто на цьому хоч бери, завершуй стрім. Ну, добре, ще одну-дві задачки тоді. Два пункти нам дали. Ну, завдання було більш-менш складне. І нам дали два пункти за цю гарну задачу. Але, добре, я ж сказав, що кілька задач все ж таки вирішимо, тому потрібно свого слова триматися. Давайте. Так, теж король вбіг. Здається, так. Ну тут потрібно з шахами працювати, бо у чорних, у білих є контргра якась з шахами. Так, ну, здається, мені зайва тура з е, еф один. Так, інтуїтивно. Тобто, якось хочеться піти, наприклад, тура F на Е один. Якщо король еф п'ять, просто тура де п'ять. Слон закривається, і ми, здається, будь-якою турою, ну давайте з де п'ять заберемо на е п'ять мат.
Якщо відразу на тура Е, Ф Е один, слон Е п'ять, то ми б'ємо тура Е п'ять, король Ф сім і тура Д сім це мат. Тури білих заважають королю втекти. Добре, а якщо тура F на Е один, а він зіграє король Ф сім, то тура Д сім це відразу мат. Ну, бачите, дуже просто. Ну, давайте для перевірки глянемо, що буде, якщо турою з D дати шах на Е один. Ну, король тоді побіжить на Д сім і буде мати змогу і бігти туди на С вісім, восьмий ряд під контролем білої тури. І там на Д вісім або закриватися турою. Тобто там взагалі можна партію і не виграти десь. А тут ми ставимо сто відсотків мат. Бачите, взаємодія тур і коней. Для цього потрібно виконувати ті вправи, про які я кажу на своєму каналі в YouTube. Друзі, щоб бачити таку взаємодію більш-менш швидко і встигати перемагати. Ну, добре. Не зволікаємо. Так. Є і є. Нічого не дало. До пункту. Ще один пункт, щоб було три нуль сімдесят один рейтинг. Спробуємо дограти, так? Добре. Так, десь ферзь дивиться туди у бік е, поля бе вісім, поля це сім, такий рентген, так? Потрібно дивитися. Е, але потрібно грати з шахами. Тура бе вісім, звісно, це перше, що приходить на думку, але, але поки що вип'ємо компота зі смородини. Так. Тура бе вісім, король бе вісім. Ну там ніяк ми мату три хіда не, три хода не поставимо. Кінь де п'ять, е п'ять, все, не можна. Так, а є ще ферзь це три. Але теж король де сім. А! Ой, так це ферзь на аш вісім матує. Це ж дуже легке завдання. Я, бачите, я чомусь на поле бе вісім і на полі це сім сфокусувався, і це була помилка. І через такі помилки буває, що ми, ну, втрачаємо перемогу. А тут дуже просто. Ферзь це три, лінієчка. Королю тікти, тікати тільки на де сім. Ми ходимо тура бе сім шах. Ну якщо король де шість, то ферзь це сім, мат. Під захист тури не можна королем на де п'ять, кінь на еф чотири каже, я ще тут. А якщо король е вісім, то сьому горизонталь контролює наша тура, а ферзь заїжджає туди, туди наказаним, нібито йде у самий кут, але це буде матом.
І валі губенята. Да есть же. Дали один пункт. Ну, друзі, я казав, до пункта працюю. Так. Ну що ж, будемо працювати, ще дуже багато завдань. Це був бонус для тих, для тих, хто не підтримує канал, не підтримує працю. А зараз я буду працювати для тих, кому це потрібно, для учнів своєї школи. Тому до побачення, бережіть себе. Сподіваємось, що скоро Україна переможе.